Заняття 2. Тема заняття – створення якісної презентації за допомогою Microsoft Office PowerPoint. Презентація – це набір слайдів, де є текст, графічні об'єкти, рисунки, кнопки тощо. Презентація може містити звук, відео та анімацію. Її демонструють на екрані монітора або за допомогою мультимедійного комплексу. Оскільки PowerPoint є складовою Microsoft Office, то, готуючи презентацію, можна використовувати фрагменти документів Word, електронні таблиці і діаграми Excel, дані ASUS. Створені в PowerPoint слайди можна відразу переглянути і при потребі змінити. Однак, створюючи презентацію, потрібно виконати ряд вимог. Отже, склад презентації. Як правило, до складу презентації повинні входити титульний слайд, зміст у вигляді гіперпосилань на потрібні слайди або розділи, основний матеріал презентації, перелік використаних джерел і завершальний слайд, де розміщені дані автора, пошта, телефон тощо. Оптимізація зображень. У презентації потрібно розміщувати тільки оптимізовані, стислі, хорошої якості зображення. Якщо презентація довго завантажується, в основному через великий розмір, то це свідчить про її неякісність. Розміщення зображень та фотографій. Матеріали розташовуються на слайдах у такий спосіб, щоб зліва, праворуч, зверху та знизу від краю слайда залишились вільні поля. Для кращого сприйняття бажано дотримуватися єдиного формату слайдів, тобто використовувати однаковий тип шрифту, подібну кольорову гаму тощо. Використання списків. Бажано не використовувати списки із великим числом пунктів. Оптимальною є їх кількість 3, 5 або 7. Великі списки і таблиці розбивають на 2 слайди та більше. Чим простіше, тим краще. Анімаційні ефекти. Анімація не повинна бути нав'язливою. Не рекомендується обирати ефекти анімації для заголовків, особливо такі як обертання, спіраль тощо. В інформаційних слайдах анімація об'єктів допускається лише у випадку, якщо це необхідно для відображення змін і якщо черговість появи анімованих об'єктів відповідає структурі презентованого матеріалу. Вплив кольору. На одному слайді рекомендується використовувати не більше трьох кольорів: один для фону, один для заголовків, один для тексту. Для фону й тексту найчастіше використовують контрастні кольори. Для фону обирають більш холодні тони – синій або зелений. Строкатий фон бажано не використовувати. Якщо презентація демонструватиметься в погано освітленому приміщенні, то краще обрати білий фон. Текст на слайдах повинно бути добре видно. Зміст інформації. Під час підготовки слайдів в обов'язковому порядку необхідно дотримуватися прийнятих правил орфографії, пунктуації, скорочень і правил оформлення тексту. Форма представлення інформації повинна відповідати рівню знань слухачів.
Краще сприймається інформація, яка розташована горизонтально, а не вертикально. Найбільш важлива інформація повинна знаходитись у центрі екрану. Форматувати текст необхідно за шириною і не допускати рваних країв. Рівень запам'ятовування інформації також залежить від її розташування на екрані. У лівому верхньому кутку слайда розташовується найбільш важлива інформація. Обсяг інформації. Не варто заповнювати один слайд великим обсягом інформації, оскільки слухачі можуть за один раз запам'ятати не більше трьох фактів, висновків або визначень. Найбільша ефективність досягається тоді, коли ключові пункти відображаються по одному на кожному окремому слайді. Розміщення багато дрібного тексту на слайді є недопустимим. Кількість тексту у презентаціях повинна становити приблизно 35%. Увесь непотрібний текст слід залишити або для усного виступу, або замінити його ілюстрованим матеріалом, графіками, картинками тощо. Текст презентації повинен бути лаконічним і зрозумілим. Шрифт. Текст на слайдах повинно бути добре видно, тому бажано не використовувати дрібний шрифт. Також не варто використовувати виділення тексту курсивом, так як він ускладнює читання, уповільнює швидкість сприйняття. Міжрядковий інтервал не менше ніж 1,5. Бажано встановлювати єдиний стиль шрифту для всієї презентації. Способи виділення інформації. Варто використовувати рамки, межі, заливки, різні кольорові шрифти, штрихування, стрілки. Якщо потрібно привернути увагу до інформації, тоді використовують малюнки, діаграми та схеми. Вставка відео та музики в презентацію. Обираючи відео, потрібно зважати на його доцільність, а також уникати форматів AVI та MOV. Для перекодування відео в потрібний формат можна використовувати відеоконвертори. Файли відеороликів повинні знаходитись у тій самій папці, що й презентація. Музика, обрана для презентації, повинна бути ненав'язлива, а її вибір виправданий. Перейдемо до практичного заняття. Запустити PowerPoint можна так само, як і будь-який інший додаток. Через меню «Пуск», за допомогою ярлика програми на робочому столі, подвійним клацанням на піктограмі підготовленої раніше презентації. Після запуску програми на екрані з'являється вікно PowerPoint, основними елементами якого є рядок заголовка, що містить кнопки керування вікном та назву файлу презентації, панель швидкого доступу, яка містить інструменти, що найчастіше використовуються, кнопка «Офіс», що надає можливості для роботи з файлами презентації, кнопки зміни розміру вікна, стрічка команд із вкладками, область редагування слайда, рядок стану, елемент управління для зміни масштабу, кнопки перемикання режимів перегляду презентації. Для переходу між режимами використовуються відповідні кнопки на вкладці «Вигляд». Однак зручніше користуватися кнопками в області зміни режимів роботи з презентацією, яка розташована в правій частині рядка стану.
Тут є кнопки основних режимів роботи: звичайний режим, режим сортувальника слайдів, режим показу слайдів. Вибір теми. Коли ви починаєте нову презентацію PowerPoint, ви зможете вибрати тему або шаблон. Тема – це оформлення слайду в єдиному стилі, що містить кольори, шрифти і спеціальні ефекти, такі як тіні, відбиття тощо. На вкладці «Файл» виберіть «Створити», а потім у розділі «Доступні шаблони та теми» натисніть кнопку «Теми». Коли знайдете потрібний стиль оформлення, натисніть кнопку «Створити». Створення нового слайду. Для версії PowerPoint 2010 на вкладці «Основне» клацніть нижню половину кнопки «Створити слайд» і виберіть макет слайду. В програмі PowerPoint 2007 використовується кнопка «Створити слайд» на вкладці стрічки «Головне». Збереження презентації. Для PowerPoint 2010 на вкладці «Файл» клацніть елемент «Зберегти». У поле «Ім'я файлу» введіть ім'я презентації і натисніть кнопку «Зберегти». Порада. Зберігайте роботу в міру її виконання. Часто натискайте комбінацію клавіш Ctrl-S. У PowerPoint 2007 потрібно обрати кнопку «Офіс» та натиснути кнопку «Зберегти». Вставка в презентацію елементів PowerPoint. У рядку заголовка потрібно обрати вставку. З наведеного переліку можливих елементів обрати необхідний, наприклад, додати текст. Клацнути місце для тексту та почати вводити дані. Додавання фігур. Ви можете додати фігури, щоб проілюструвати слайд. На вкладці «Вставка» натисніть кнопку «Фігури», а потім у меню, що з'явиться, виберіть фігуру. Форматування елементів PowerPoint. У рядку заголовка потрібно обрати формат. Виконайте одну з таких дій. Щоб змінити колір, натисніть кнопку «Заливка фігури», а потім виберіть колір. Щоб змінити колір контуру, натисніть кнопку «Контур фігури», а потім виберіть колір. Щоб застосувати тіні, відбиття, рельєф, об'ємне обертання, перетворення, натисніть кнопку «Ефекти для фігур», а потім виберіть потрібний ефект. Додавання зображень. На вкладці «Вставка» натисніть кнопку «Рисунок». Знайдіть потрібне зображення, а потім натисніть кнопку «Вставити».
Анімація. В програмі можна накласти анімаційні ефекти на зміну слайдів у презентації. Для цього на вкладці «Анімація» оберіть необхідну опцію та її параметри. Анімаційні ефекти можна накладати як на один, так і на всі слайди.
Проведення показу презентації. На вкладці «Показ слайдів» виконайте одну з наведених нижче дій. Щоб запустити презентацію з першого слайду, в групі «Розпочати показ слайдів» класніть пункт «Спочатку». Якщо наразі відображається не перший слайд і потрібно почати саме з нього, класніть пункт з поточного слайду. Також показ слайдів можна розпочати, натиснувши клавішу F5. Вихід із режиму показу слайдів в будь-який момент дозволяє клавіша Escape. Спробуємо узагальнити поради зі створення ефективних презентацій. Щоб чітко викласти основну суть презентації, не втративши уваги і зацікавленості аудиторії, скоротіть кількість слайдів у презентації до мінімуму. Оптимізуйте розмір шрифту. Аудиторія повинна мати змогу читати слайди з відстані. Загалом слухачам може бути важко розібрати текст розміром менше 30 кеглів. Спростіть структуру тексту. Бажано, щоб під час показу слайдів люди слухали вас, а не намагалися прочитати текст на екрані. Використовуйте маркери або короткі речення для покращення сприйняття. Привертайте увагу за допомогою графічних об'єктів. Зображення, діаграми, графіки та рисунки SmartArt створюють зорові образи, які западають глядачам у пам'ять. Доповнюйте тексти на слайдах змістовними графічними об'єктами, але майте міру. Створюйте зрозумілі надписи для діаграм і графіків. Використовуйте для позначення елементів діаграм або графіків не більше тексту, ніж потрібно для їх сприйняття. Застосовуйте нейтральний і узгоджений колір слайдів. Обирайте для слайдів приємні на вигляд шаблони або теми в узгодженому стилі. Фон і оформлення не повинні відволікати від повідомлення. Потрібно пам'ятати про контраст між кольором фону і кольором тексту. Вбудовані теми у програмі PowerPoint мають контраст між світлим фоном і темним текстом або темним фоном і світлим кольором тексту. Слід зазначити, що дані вимоги для презентацій мають рекомендаційний характер і в першу чергу їх дотримання повинно визначатись метою використання презентації. Дякую за увагу!